Пригода сталася вранці по вулиці Зубарєва. Собака накинувся на четвертокласника, коли він ішов до школи. Пес схопив хлопчика за ногу, той не розгубився і відігнав розлючену тварину. Про це постраждалий розповів медикам, коли мама привела його до лікарні.
На тілі пошкоджень шкіряних покровів не було, е, підшкіряна гематома, ну, е, залишки удара зубів. Самопочуття дитини задовільне, хлопчик улибався, тобто не було ніяких стресових ситуацій.
Про напад учень одразу не повідомив класному керівнику. В одинадцятій школі дізнались про це, коли хлопчик викликав батьків. Директор школи каже, раніше учні на собак не скаржилися.
Ми теж хвилюємося е, в тому плані, що е, за межами школи діти виявилися незахищеними. М, Зараз дитина під наглядом.
Завтра учень уже прийде на заняття, повідомили в школі. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.